Усім доброго дня! Сьогодні готуємо запіканку творожну без муки. Дуже смачно, смачна, запашна. Пішли готувати. Для запіканки нам знадобиться творог, цукор, яйця і ванілька. Все змішуємо. Взбили міксером. Ось такої консистенції вийшло. Зараз кладемо на противень, вилажуємо. Розрівнюємо. Ось розрівняла і присипаю, у мене є такі горішки. Арахіс різаний. Присипаю зверху. Ось яка красота вийшла. Ставимо в духовку на 180 десь 200 градусів на півгодинки. Ось наша запіканка спеклася. Розрізала, не розвалюється, дуже смачна, запашна. Підписуйтеся на наш канал, готуйте з нами. Пока-пока.